Вітаю! Мене звати Надія Дубченко, я очільниця освітньої мережі Global Kids та ліцею PIPL. Ми маємо у Львові три локації, але сьогодні я проведу екскурсію Наукова п'ять А, де на чотирьох поверхах навчаються наші діти як початкової школи, так і ліцею. Запрошую! Зараз ми знаходимося у великому холі, звідки ви можете потрапити до кабінету адміністраторів, спуститись на нульовий поверх, куди ми пізніше підемо, аби побачити смачну їдальню, придбати смачну каву від наших партнерів, а також відвідати нове приміщення медіатеки. Запрошую до неї. Кілька місяців тому ми завершили ремонт у медіатеці. Цей простір використовується і дітьми, і командою для проведення лекцій, розважальних івентів, уроків та часу для відпочинку. Незабаром заповнимо цей простір книгами, які чекали нового приміщення. На нульовому поверсі знаходиться гардероб нашої малечі, додаткове укриття, кабінет інженерії, де проводимо уроки, маємо гурток Cool Crafts і діти своїми руками роблять унікальні речі та їдальня. Запрошую! У їдальні ми маємо лінію роздачі, окрему кімнату для вчителів, ну і, звісно, достатньо простору для наших студентів. Ми пропонуємо триразове харчування, включно з меню для алергіків, аби ніхто не залишився голодним під час навчання у школі. На другому поверсі навчаються наші студенти початкової школи, а також тут знаходиться кабінет медсестри, музичний кабінет та ресурсна кімната, де діти мають змогу провести час із психологом школи. Крім того, на поверхах розміщені відпочинкові зони, аби діти під час перерв могли відволіктись від навчання та пограти в активні ігри. На третьому поверсі знаходяться аудиторії наших старшокласників, кабінет адміністрації, спортивний гардероб із душовими кабінами, кабінети для роботи у маленьких групах, а також ай ті-клас, кабінет арту та дві спортивних зали для театру та танців, а інші для спорту. Особливістю нашої спортивної зали є те, що вона має стінку для скелелазіння, великий простір та можливість поставити сцену. Таким чином, спортивна зала перетворюється на актову. Запрошую подивитись на типовий клас наших студентів. Великі вікна дозволяють отримувати багато простору для навчання. У кожному кабінеті є дошка, телевізор, ноутбук, сучасні меблі, шафки для кожного учня, аби не носити підручники та зошити додому. Адже домашні завдання наші студенти виконують у школі. Оскільки ми працюємо під час війни і проводимо уроки у час тривоги, шафи з речима дітей знаходяться на поверсі, аби евакуація бомбосховища відбувалась швидко.
На четвертому поверсі знаходиться наша затишна лабораторія, у якій старшокласники щодня проводять досліди та експерименти на природничих науках. Для цього ми обладнали кабінет усіма необхідними приладами, вентиляцією та мультибордом, аби прививати дітям любов до науки. Щоб діти якісно і гарно проводили час у школі, ми обладнали аж три майданчики. Окремо для молодшої школи, окремо для старшокласників. Зараз ми знаходимося на великому майданчику, де є гірка, качельки, теплиця, футбольне поле, баскетбольне кільце. Ходіть, покажемо. Важливим елементом нашого навчання є практична реалізація. Тому ми облаштували теплицю, де діти власноруч вирощують рослини та пізнають світ. Набір на новий навчальний рік триває. Тож запрошуємо ваших дітей доєднатися до нашої школи. Ви маєте можливість отримати три безкоштовних дні у школі та також індивідуальну екскурсію та дізнатися, які можливості відкриваються перед вашими дітьми.